Вітаю вас на нашому каналі. Зараз приготуємо дуже смачну страву. Це в нас будуть мітболи або по-нашому фрикадельки, щоб не засмічувати мову. Фрикадельки з фетуччіні або з лапшою. І все це ми приготуємо просто в одній сковорідці або пательні. Тож, почнемо. Фарш. В мене філе куряче. Даю сюди сіль. У мене сіль з травами. Тому фарш, сіль, перець. Якщо для дітей перець, обмежуйте використання. У мене вже дорослий син, тому йому піде. І так, прекрасно. Просила налить води, хтось не налив, правда? Трішки дам водички і змочу руки. Так, все. Буду вимішувати фарш. А тим часом хай гріється пательня, бо маємо обсмажити кульки. Ось так, мабуть, і трошечки виб'ємо. Ось так. Як завжди, кількість компонентів я напишу під відео, тому не переживайте, все буде. Ось так повибивали, щоб змінити структуру фарша і наситити киснем. Ось так є. Тепер олійка на пательню і будемо обсмажувати наші кульки в мийку. Так, ось такі кульки, десь, я знаю, 50 грам кулька. Я хочу такі величенькі, щоб, знаєте, взяв, з'їв і наївся. Можете розмір обирати за своїм смаком. Так, ось так, на харчову плівочку викладаю, щоб дошку. Олійка, бо хочу їх спочатку обсмажити. Так, як бачите, я вже їх ось тут смажу, перегортаю, щоб вони вже схопилися і курячий білок, ви скажете, білка тут не було, вже тримав форму. Тому ось таким чином обсмажимо, зафіксуємо. Краса шалена. Ось цю красу ще трішки лишаю, і поки вона тут прогрівається, цибулька кубиком.
Цибулька кубиком. Чесничок просто придавимо. Ось так. О. І також подрібнемо. Так, цибулька, чесничок подрібнили. Тарілочка, фрикадельки. Перекладаємо поки що в тарілочку. Хай вони почекають свого часу. Ось такі гарненькі, бачите. Так, та сама пательня, там, де підсмажувались мітбольчики. Знову олійка і цибулька з чесничком. Сюди. Так, і підсмажуємо це все до легкої такої, знаєте, золотавої скориночки. Прозора цибулька. Ось така, вже мені подобається. Гніздечка наші, ну, не наші. Зменшуємо температуру, викладаємо гніздечки. Так. Ось. Заливаємо томатним соком або пюре, що там у вас є, і додаємо водички. Також ще скляночку. Ось так. Ось прям так. Десь, щоб, ну, дивіться уважно, півтори скляночки водички. Ось так. Дали. Так, і тепер дуже обережно. Побачили? Ось на такому рівні це все має бути. І тепер дуже-дуже обережно викладаємо фрикадельки. Так, ось так має виглядати напівфабрикат цієї страви. А, ще перчика і ще сольки. Ох, щас. Солька. Ось так, ох. Сили не вистачає. Ось так. Все гарнено. Накриваємо кришечкою. Зараз воно починає он там підкипати. І чекаємо 10-12 хвилин. Вау! Лишень погляньте на цю красу. Гніздечка порозкривалися. І це прям зразу з соусом.
Це аромат стоїть вже нереальний. А ще хай трошки воно підтушкується, а ми підготуємо інші компоненти. В мене тут є твердий сир, натру його на дрібну терочку. Який у вас є? Звичайно, пармезан, це було би в ідеалі, але який є. Так, ось так, пармезанчику достатньо. І зелень, якраз в мене тут є. Пройшло 12 хвилиночок. Вже прямо не можу я втримувати себе від цієї смакоти. Бачите, яка краса. Ще й соус ось тут у нас є. Дуже соковито, дуже смачно. Пармезан або твердий сир. Ось так розподіляємо. Знову накриємо, щоб він підплавився. Ой. І зелень при подачі. Знову накриваємо. Накриваємо, накриваємо. Ось така краса в нас вийшла. І це, я впевнена, що можна подавати прямо на пательні. І ось так зелень. Зелень. Ну хіба це не смачно? У мене навіть немає слів, щоб сказати, як це смачно. Нереально смачно. Швиденько біжіть, готуйте, смакуйте, пригощайте. Ну і повертайтеся, бо тут буде багато всього цікавого.